Луї Віттон. В 13 років помирають його батьки, і хлопець 400 кілометрів і протягом 3 років іде пішки до Парижа в пошуках кращого життя. Нарешті, прибувши в омріяне місто, перший час йому доводиться спати на вулиці і працювати за їжу. Але згодом він все ж таки знаходить роботу і влаштовується в майстерню по виготовленню дорожніх сумок та валіз, де пізніше здобуває репутацію як один із кращих майстрів цієї справи. А вже у 1854 році Луї Віттон відкриває власну майстерню, яка займалася упакуванням речей та виготовленням валіз під замовлення. Його справи йшли досить непогано, але Луї завжди хотілося чогось більшого. Розуміючи проблеми своїх клієнтів, Луї представив світу Тріанон. Це була перша у світі водонепроникна валіза з пласкою кришкою. Новий продукт почав стрімко набирати шалену популярність, але з часом на ринку почало появлятися дуже багато підробок. Саме тоді Луї Віттон вирішує створити унікальний дизайн, який би виділяв його бренд серед інших майстрів. На рахунку великого майстра сотні відкриттів та інновацій. З самих цікавих можна виділити валізу ліжко і валізу гардероб. У 70 років Луї пішов з життя, а знаменитий принт з логотипом ЛВ був розроблений його сином в пам'ять про свого батька.